Ветров Віталій Сергійович народився 11 листопада 1995 року у сім'ї робітників Сергія та Софії Ветрових. Був третьою дитиною, мав ще братиків Вадима і Руслана. У дитинстві маленький хлопчик найбільш любив гратися з тваринками, особливо підгодовував у дворі котиків. Улітку їздив у село до бабусі. У 2002 році вступив у перший клас Рівненської загальноосвітньої школи номер 25. Учителем початкових класів була Шибуня Олена Андріївна. Віталик швидко потоваришував з однолітками. Його найкращим другом зі шкільної парти, а згодом кумом був Максим Купченко. Після Олени Андріївни маленький п'ятикласник узяла під свою опіку Бикова Людмила Василівна, а в шостому класі Любчик Наталія Георгіївна, яка була і хрещеною мамою для Віталика. Хоча особливого ставлення до себе зі сторони класного керівника він не помічав, був такий, як усі, любив навчальні предмети: трудове навчання, музичне мистецтво, фізкультуру, захист вітчизни. У 2013 році закінчив школу і пішов працювати продавцем-консультантом у супермаркет «Траш». У березні 2017 року Віталик одружився з Анастасією Мельник. У них народилося двоє діток – Назарчик 7 років і Софійка 5 років. Часто полюбляв Віталик ходити з дружиною у кінотеатр та переглядати патріотичні фільми, а з дітками гуляти парком, водити на каруселі, наспівати українські мелодії, слухати музику. Найбільше мріяв купити квартиру, щоб проживати з сім'єю окремо, та чорну машину джип. Але всі мрії перервала страшна війна. 29 березня 2023 року пішов на службу до Збройних сил України, хоч і міг залишитися вдома із сім'єю, бо виховував четверо дітей. Але сказав, що має кого і що захищати, і не дозволить ворогу ступити на рідну землю. Служив у 38-й бригаді морської піхоти 1-го батальйону матрос-оператором. Побратими згадують його як вірного і надійного товариша. Кажуть, що Віталик дуже любив котиків, завжди їх приносив, рятував. Біля нього вони спали і чекали, коли повернеться з позицій. Кожному котеняти давав кличку. Та 24 листопада 2023 року прийшла сумна звістка у сім'ю Ветрових. Віталій загинув, виконуючи бойове завдання. За участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони Віталію Ветрову присвоєно звання «Почесний громадянин міста Рівного» посмертно. 28-літній юнак залишив свої мрії нездійсненними, а діток без батька, але пам'ять про героя, який захищав незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в російсько-українській війні, назавжди залишиться у наших серцях. Слава Україні!